Дорогі християни, дорогі браті і сестри, всіх щиро вітаю із Почаївської лаври, нашої великої древньої святині, з днем вшанування чудотворного образу Почаївської Богоматері. Сьогодні надзвичайно тут людно, як ви знаєте, тисячі тисячі паломників, сотні священників, архієреїв. От для мене сьогодні взагалі особливий день. Я перший раз співслужив от, зі священством, з духовенством, з владиками ось у цьому соборі Преображенському. Дуже велично, друзі, така благодать, і дійсно доторкнутися, стільки молитви звучить. Саме тому благодать там, де людина молиться, друзі, те це запам'ятайте. Благодать там, де людина здолає свої страсті, свої немочі і дивиться і надіється лише на Бога, і йде вперед, і завжди йде вперед. І сьогоднішній, сьогоднішнє свято якраз тому приклад, коли, коли вже ніякої було, не було людської ніякої надії, і дійсно ігумен цього монастиря звернувся зі своєю братією до єдиної надії, надії на Бога і на Його пречисту Матір. І, як ми знаємо, це п'яте число, п'яте серпня, сьогодні найбільше свято тут. Це було таке дійсно видиме заступництво Божої Матері. Але ми знаємо, друзі, що цих тут чудес насправді багато. Насправді Матір Божа являє всім, хто сюди приходить, тисячі, тисячі людей. Вже от скільки лавра існує, скільки монастир існує, вже, рахуйте, тисячу років, стільки лється благодать і допомога стражденному людям. І ми сьогодні, друзі, просили і молилися за весь світ, за наших воїнів, за нашу державу, щоб Господь, Матір Божа, змилувалася і захистила і управила те найбільше горе, яке сьогодні є у нас, це війна. Щиро е, надіємося, що Господь почує нас і дасть нам сили, друзі, залишитись християнами, просити і завжди надіятися тільки на Його промисел, який завжди, завжди благий, завжди совершенний по відношенню до кожного з нас. Нехай Пресвята Богородиця покриває кожного з нас. Радуйся, похвало Почаївська, и всего мира надежда и утешение. Святом, друзі!